Вітаю, панове! Як ви вважаєте, краще кормити свиноматку досхочу чи годувати обмежено? Вчені з Нідерландів встановили, що раціон супоросної свиноматки суттєво впливає на її майбутніх поросят. Свиноматки, яких годували досхочу, мали кращу конверсію корму, більший приріст ваги та товщину шпику. Також вони мали нижчий рівень кортизолу, а отже, менший рівень стресу перед та під час опоросу. Поросята від добре вгодованих свиноматок мали вищі показники приросту ваги навіть при крос-лактації. Встановлено, що існують відмінності кишкових бактерій у поросят при народженні та у поросят на підсосі. Також між групами поросят, яких переміщали, і між групами поросят з різним раціоном у свиноматок. Це дослідження підтвердило, що раціон свиноматок під час вагітності суттєво впливає на майбутніх поросят. Якщо вас зацікавили нові дослідження в галузі епігенетики, пишіть нам. І не забудьте підписатись.